Раз, два, три, чотири, раз. Добрий раночок. Добрий раночок. Я сьогодні планую зняти VLOG, що ми робимо, як ми граємо, де ми гуляємо, що ми їмо, що ми вміємо вже. Підгузки чогось розкидаємо. <laughs> Зараз я готую сніданок, сьогодні у нас будуть венські вафлі. Нетерпелива дитина. Звідки ти носиш підгузки? Чого вони тут? Покажи, де ти взяла? Ай, розсипались самі? І що тепер робити? Напевно, назад треба складати, так? Один. Давай я тобі допоможу. Два, три. Це в нас ранкові ритуали. Ми або співаємо, або танцюємо. Ой, який гарний танець. А ну покажи, як ти руками танцюєш. Прокинулась, заряджається енергія. Чи нам бабуся подарувала карти Домана, а я їх отак от розклеїла по кімнаті. Тут у нас звірі, і там кольори. Сьогодні хочу їх замінити на інших тварин. Що ти у нас за шишак на лобі, га? Ай, ну так случилось. Міра, покажи, як ти йогу робиш зранку. Отак, ногу раз і іншу ж ножку теж по черзі. Два, отак. А руки догори, а руки догори. Хоп, йога. Років 20 готую ці венські вафлі і кожного разу шукаю рецепт. Сама вдягла кольє, сама притягла очки і пішла там займатися <laughs> своїми справами. Міруш, Міруша, ну покажи, який в тебе сьогодні лук дня. Опа! Будеш апельсин?
Да.
Да? Будеш, зараз зроблю. Вони тобі вже маленькі. Хочеш подивитися, які вафлі? Глянь. Ні-ні-ні-ні-ні, не чіпай. Не чіпай, як його штатив. Не чіпай, на апельсин. На апельсин. Ні! Перша партія вафель вже запікається, а у нас тут дискотека. Міра, на, тримай ще. А то я кісі віддам. На, кіся, їж. Міра не хоче їсти апельсин. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Конечно. Як пожадничать, так це перша, да? Така каша від Гербер з лохиною. Це такий безпрограшний варіант, якщо я хочу швиденько її погодувати. До речі, сьогодні Мірі рівно 1,5 роки. Півтора роки. І що цікаво, от з кожним місяцем після рочку вже я бачу, що набагато легше взаємодіяти з дитиною, бо ти типу даєш якесь їй завдання, і вона його виконує, доки я маю змогу приготувати сніданок. Тобто вона в нас або читає книжки, або в нас є така гра, типу рятуй, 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 хтось захворів, і вона швиденько біжить там і несе свою малесеньку аптечку, щоб когось перелікувати.
Ось, або аварія. Вертаю будь-яку машинку, кричу аварія, аварія, і вона біжить і завжди, завжди просто безвідмовно рятує цю автівку, перевертає її на колеса. І це дуже прикольно, коли ми приходимо в якусь гральну кімнату, там, де все просто шкереберть, і Міра ходить і перевертає автомобілі, так як це повинно бути. Кіся хворає, ой-ой-ой, погано, погано. Де давай, давай, неси, неси, моя зірочка. О, давай лікувати, аптечка. Сідай, сідай, як ти сідаєш? О, так. Раз, два, три, чотири, п'ять. І що там? О, червоне! Ой-ой-ой, вітаміни, Міра, бігом пий вітаміни. Бачила, ти поміряла температуру, а там червоне. Не годиться так. Ньо-ньо-ньо. Отак. А, по коленкам. Отак. А мамі? Мамі постукай по коленкам. Постукай. Раз, два, і другу. Ой, супер. Аптечку ми вже прибрали, Міра принесла лего. Вона вибирає одного кольору такі цілі частинки, там фіолетові, рожеві, сині і збира. Ми так вивчали кольори, вона запам'ятала. Ой. Міра, чого хтось один грається, а інший збира? Питаннячко. Вопросик у мене.
Мама.
А, що, зайчик, що, кіся? О, супер! Коли я готую сніданок, вона кожен раз, пробачте, кожен раз дістає у себе там книжечку. Все, вибач, я не відволікаю. Читай, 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 все. І сідає на своє кресло, там і читає. Собака, да. Отак, все. Я не заважаю, я не заважаю. Угу. Все. Моє місце на кухні. Мір, віднеси, будь ласка, на місце Лего. Лего віднеси, що ж воно тут стоїть? Дякую, дякую, дякую. Ой-ой-ой! Аварія! Аварія! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Рятуй, рятуй! Фух! Фух! Врятувала! Фух! Смачно?
Да.
Ну що? Ти схожа на мене? Ти ж моя копія. А що ти будеш робити? Черепаха. До речі, цій черепахі 20 років. Це моя іграшка, я її обожнюю. А ось цій 30. Це моя перша іграшка. Це моя перша іграшка. Мені подарували, коли я була маленька, як ти. У вас різниця в 30 років. У нас на сніданок венські вафлі, моя кава, брудний стіл з лохиною та з шоколадом. У Мирослави гербер каша з лохиною та також залишки апельсину зранку і вафелька. Розповідаю, Міра у нас той ще собі їдок. І ось з моменту, коли ми почали прикорм, вона їсть тільки з якимись штуками. Таким чином у нас в домі зараз просто немає нормальної робочої дрібної техніки. Ось штатив, до речі, ось підтвердження.
А чого ти? Він не знімається, це ти відламала ногу. Своїми іграшками їй не цікаво гратися, тому давайте подавайте щось доросле. Щось доросле, те, що вона може зламати. Що? Бзз, нема, бо ти її розбила, вона не працює тепер. Тепер не деренчить. Ну от, собственно. Ми доїли. Зараз покажу своє улюблене. Після кожного прийому їжі в Мирослави є таке заохочення, так як вона у нас дуже лінивий їдок. І це фісташки. Міра, ти любиш фісташки?
Г.
Да. А будеш фісташку?
Г.
Так скажи, дай фісташку.
Г.
Як ти просиш фісташку? Покажи. Отак. Що ти в мене така сьогодні серйозна? Ну, посміхнись, покажи веселу дівчинку хеппі. А серйозно? Брови, брови, як? Ой, правильно. Остання. Ой. Фісташки я люблю. Давай. <laughs> Міра. Ти постійно здівається так. Тепер моя черга снідати. Гляньте на цю дитину. Де наші вітаміни, крихітка? Зараз поїдемо з тобою в твій улюблений парк. Це що, Міра п'є вітамінку Д? А як Міра хвора, покажи. Ходім постіль заміним. Іди сюди. Не тяни в рот різну фігню. Будеш тут міняти постіль чи ні? Ти моя помічниця. Це будемо знімати? Ти не будеш мене лякати? Ух. Бу! З'їм тебе, я тебе якось просто візьму, так з'їм. Коза рогата. Заводай, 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 заводай. І ще наша улюблена гра. Йога. Мір, покажи мені таку позу. Ой. Покажи мені ось таку позу. Глянь, ось таку, глянь, собака головою вниз. Покажи мені таку позу. Ану, покажи. Як ти робиш, покажи. Отак, отак. А ось таку позу покажи. Це ж не фокус. О. Ось таку позу покажи. Отак, сідай. О, моя умничка. Жучок. Ти жучок, маленький жучок. Все, я застилаю Міру. Тут буде Міра жити, значить. На вулиці так пече сонце, а вітер холоднющий. Що ми з тобою вдягати? Почитаємо і йдемо. Яку беремо? Покажи язичок. Сідай, моя маленька. Так. Вау, яка книжка. А як робить орел? Молодець! А де ж він є? А як орел піймає рибу? І їсть, да? А у носоріга де ріг? Покажи. На носі. Жив я у яйці спочатку, та розбилась моя хатка. Мір, ми так нікуди не дійдемо. Господи. Все, ми пішли одягатися. Смачно?
Г.
Хорошо.
Ом Макарена, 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 там Макарена, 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 гей, Макарена. Ми ніяк не вдягнемося. А у нас тут грає музика, Міра обожнює танцювати, і це так прикольно, але я не можу вставляти ці відео. Дай покажу, в чому ти приїхала на батути. Це тримач для парасольок. Обожнюємо приїжджати на Royal Wilanow саме в першій половині дня, коли тут не дуже багато людей. Бо десь буквально після обіду, зараз 11, десь після першої години тут зараз буде просто оврал. Тобто там на кожному батуті буде, ну, напевно, дітей по 10. Ти будеш стрибати на батутах, кажу? Приг-скок, приг-скок, як зайчик робить. Пішла, пішла. Так, сьогодні батути її не цікавлять. Що там? Що? А, пошли. <laughs> Куди треба йти? Куди? Туди? Мір, ти на качелю хочеш?
Да.
Ну, пошли, добре. А скажи ще раз да, будь ласка.
Да.
Обожнюю. Секретик. Секретик. О, все. Спасибо. Я нікому не розкажу. Пошли. Задача на найближчі 2 години – це вигуляти Мирославу так, щоб вона, приїхавши додому, вже лягла спати. Катька, де літак? Покажи. Там? А як робить орел? Клас! Ми тут розважаємося, доки чекаємо черги. Ай, на качелю. Ходім. А. І куди я це? Іду, іду. Іду, іду, іду. Як робить бджолка? Бжж, полетіла, так? А птичок ти бачила? Де пташки? Де пташки? Отам? І як вони роблять? А ворони? Не бачила мурашок, Мір? Глянь, я тут знайшла листочок якийсь. Покажи, що там в тебе. Дуля? Ну і що, довго ми тут будемо сидіти? <laughs> Хто це тут такий прибіг? А як вітер робить, покажи. Happy дівчинка. Зараз холодний вітер. Прям реально холодно. І я листочки, глянь. О, квіточка. Звалишся, я не буду підіймати. Тиц, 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 тиц. А як Міра співа, розкажи. Отак. Сидимо в піску. Я сиджу, а Міра грається. Вона робить пісковий дощ. Да не труси їх. Труси тоді тільки на себе, на мене не треба.
Злу дівчинку покажи. Ух ти! Красота. Глянь, як мама вміє. Хочеш? Давай. Бери за кільця. Мір, де мама? Покажи. Ти бачила маму? Коли ти останній раз на мене звертала увагу? Дай, дай, дай. Не жадничай. О, ти запачкалась. Міра, який класний пісок у тебе. На, ліпьошечку тобі зліплю. Проси ручки. Супер, моя ти розумниця, все розуміє. Поїхала додому. Скажи да. Ти сказала да. Чистота. Міра, чого я його ношу? Хто його взяв з дому? Гляньте, яка важлива персона. Я думаю, що там, куди біжить? Тато! Типова ситуація, типова Мирослава просто. Ну, звичайно, кому я потрібна? Я тут, я ось тут. Дружина твоя кохана. Ей!
Не потеряйся.
Нормально? Приїхав тато, забрав Мирославу, забрав мене. Зараз маркет і їдемо додому. Зрозуміла свою помилку, тому треба щось придбати, тому що приходити до пісочності без іграшок – це погана ідея. Привіт! Шапка на бікрень, <laughs> обожнюю, сонна дитина, все. Мама тобі сьогодні не приготувала нічого їсти, тому нам треба швидесенько щось тут знайти, щоб я поготувала Міру. Скажи, мама. Мама. Мама, мама. Ідемо додому. Зараз хтось буде спати. Ми вже вдома, я взяла Мирославі ось такі хіп-каші. До речі, це її найулюбленіші і загалом це єдині каші, які ми їй беремо у випадку, коли я щось не встигаю приготувати. Зараз Міра піде спать, а мама що буде робити? Прибирать. А? Як робить риба? О, глянь, попалась мені. Рибка. Кісі, давай згодуємо рибку. Ням-ням-ням-ням-ням. Перша баночка молочко, так? І все? А де у Міри хвостик? Отут. Мяу, да? Мама постійно щось розказує. Мірі вже, напевно, набридло. А що це в тебе за піраміда вийшла? No! Помаранчевою кашею не чихають. Ми зараз, якщо все замажемо, це мені на півдня. В тебе сьогодні лінива мама, ти знаєш? Баночку з'їла, хіп, молодець, ти моє золото.
Хочу замінити зараз ось ці картки, бо вони висять у нас уже десь 2 місяці. Міра вже на зубок знає всіх цих звірів. І так. Оновила нашу стіну з картинками, обрала такі більш складні пари, там де качка і гусак, та, наприклад, кролик та заєць, де Мирославі їх досить важко відрізнити. Але загалом вона вже знає всіх цих тварин. Подивимося, як вона відреагує. Коли щось новеньке, вона завжди так підходить і починає так казати, а таке здивування. Зараз приготую Мирославі вермишельовий супчик з індичкою і хочу розповісти коротко про варшавську погоду. От сьогодні у нас 26 квітня, і буквально ще тиждень тому ми ходили вже в футболках та в шортах, бо було досить спекотно, було більше 20 градусів тепла. Сьогодні я дивлюсь, типу на градуснику 2 градуси. Ми тепло вдяглися, пішли гуляти, вітер був досить холодний, тобто шпарить сонце і холоднючий вітер. Ми гуляємо, все добре, і десь після 12-ї починається шалена спека, пропадає вітер і просто дуже жарко. Я не розумію, ми поки приїхали додому, ми так запарилися. І от зараз дивлюсь прогноз погоди, типу уже плюс 15. Просто розумію те, що ми останні півроку їмо те, що їсть наша дитина на обід, а це саме курячий суп або рибний суп. Та й взагалі класним рішенням зекономити свій час, та й в принципі гарно харчуватися, це коли ти готуєш дитині те ж саме, що ви їсте самі. От, і в нашому випадку це супи або якісь кашки. Ну, коротше, ми їмо все те, що їсть Мирослава. Одного разу, коли я бачу в інстаграмі, як матусі виготовлюють там щось для своїх дітей, типу якісь рулетики з баклажанів, ПП запіканочка у формі сердечка і таке інше, я просто не вірю своїм очам. По-перше, це можна дико задовбатися. По-друге, навіть якщо я буду готувати для Мирослави якісь там запіканки у формі медведя або зайця, я не кажу, що я не пробувала, так я це робила, але воно все опинялося на підлозі, бо їй, в принципі, байдуже. Підлога чиста, суп готовий, а Міра ще спить. Оце так удача. Пам'ятаю, раніше, коли ми з Мірою перейшли вже на один денний сон, це було десь в рік і місяць або рік і два. Це, в принципі, 1,5 години вільного часу, за які ти повинен встигнути все. І я там, можливо, могла тільки поскладати іграшки, приготувати якийсь обід. Я стомлена, знесилена, і тут Мирослава вже прокидається, і я ще навіть там не встигла перевдягтися сама. І якщо добряче вигуляти дитину, то тоді вона спить 2 і більше години. Ну, у нас так склалося, що якщо Мирослава дуже стомлена, вона більше 2 годин точно спить. І за цей час можна встигнути просто все. Квартиру прибрати, приготувати їжу, випрати речі, помити взуття і навіть ще покачатися в гамаку. Мама! Мама! Хто там прокинувся?
Хто тут? Мір. Де ти шапку взяла? Ти цю тепер панамку обрала? Давай почекаємо, доки суп трішки охолоне. Що я тобі принесла, ми давно не грали. Wow! Everybody shake your hands and go along with me. Іра, нові іграшки — це добре забуті старі іграшки. Отак, да. Я зараз прийду, почекай. От. Обізяна. У-у-а, да, у-у-а. Каля, каля, каля. Кстати, Міра, Міра. А що в тебе в кімнаті тут нового? Вау! Ух ти, нові! То морська свинка. Морська свинка. Ой, піаніно. Он, калі, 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 калі. Крол? Да, правильно. Приг-скок, приг-скок. О, там, да, в тебе намальований зайчик, і він так прига. Де морська свинка, Мір? Там? Зараз я тобі покажу. Так, у нас тут є всі ці звірі в книжках. Мір, дивись, що я тобі покажу. Ой, не тут. Я вже забула. Хто це зробив? <laughs> Ага, отож. Показую тобі. Дивись. Один в один. Бачила? Морська свинка. Високо, да, мама наклеїла. Ну, вибачте, якщо б ти їх не відривала, я б ти, може, понижче їх наклеїла. Дайте кролику морквинку, він відкусить половинку. Та капуста наймиліша, ні листочка не залишить. Давай слюнявчик надінемо. Давай. Чого ні? Давай. Давай, кажу, один раз.